Так, ну що ж, друзі, ми в коридорі Андрія Бережка, у якого ще не закінчилось святкування Різдва. І вже якісь перші гаджети. В кожній квартирі є якісь такі прилади, які можна використовувати як в побуті, так і в воєнній галузі, мені здається. Ну, дивіться, як шикарна ванна, пралка з сушкою. Ой, як круто тут на кухні. Алкашечка, це я поважаю. Так, ну це морозилка, понятно. Щось.
А це те, що Настя залишила нам поїсти.
Це чизкейк?
Да, да, я покажу.
А, блядь, я до такого з дитинства не їв.
Це Настіна кімната.
Ха-ха-ха.
<laughs> Вон там, до речі, все, що є для того, щоб прибирати в домі.
Все необхідне для жінки. Пилосос, веники, швабри, зонтик і містер Мускул замість міцелярки. Рухаємось далі, народ. Так, ну тут вже спальня. Це що, чисто Настіна спальня? <laughs> І от такий вид. Подивіться. Андрюха, я хотів спитати, це вид е, з вікна на яке місто? На Київ чи вже Курська область? Тут...
Там суджа.
<laughs> Ну от. І, і скільки лубриканта. У Андрюхи хуй сухой нахуй. <laughs> Можна, якщо нема, можна огонь розводити хуєм і хворостом.
Тут от гардеробна, от, от моє взуття.
<laughs>
<laughs> Оце тільки Настіна тут.
Так, ну друга вбиральня. Тут на другому пахне, тут приємно клас. Тут що?
А тут Настя збиралася зранку і тут пахне парфумом її.
Ну тут одразу видно, що Настя живе. Тут пена, гель, антито, <laughs> антисьо, скраб, тюбики, мазі, креми, хуєми. Ну, короче, пиздец. У Андрюхи там мыло и тряпка, сука, в душе. <laughs> Помылся, вытерся, ванну пол протер, блядь. <laughs>
Ну, Настя каже, що це мій кабінет, але це взагалі не мій кабінет, тому що поки що я...
Тому що тут несерйозно все.
Дивіться, який килим мені подарували підписники. Блядь, ну раз чувак.
Ого. Ні, ну це круто, да. Подивіться, до речі, тут також фоток з Настею більше, ніж з Андрієм. Я не сумніваюся, що ці нагороди Андрію також видавала Настя.
За кращий кунілінгус.
<laughs> Найшвидший похід за продуктами в магазин. <laughs> Найшвидше примирення. Одеса двадцять двадцять один. <laughs> І дня не подулся, помирився. <laughs> Улюблена книга Андрія «Бути щасливою, а не зручною». <laughs> Це Андрюха кайфує від цього. Ось ще Андрюха. Так він нас і зібрав в рофли. Як мати владу над найкращими чоловіками. І найцікавіше, скільки коштує така квартира?
А, да, до речі, квартира це коштує, взагалі коштувала двадцять одну тисячу, я сторгувався на півтори тисячі, вона коштує дев'ятнадцять п'ятсот.
Всі ми розуміємо чудово, що для цієї місцини це занадто, звісно. <laughs>